Ну, як сказати, ну, вроде бы дрова есть, но що, ну, газ це в основному у нас.
Ну, чим би його можна було б замінити? От відмовитись від нього, і що тоді в селах робити? Це реально, по-вашому, селянам сьогодні відмовитись від газу і ним не користуватись?
Ну, як це? Ну, вони ж теж люди. Їм треба і підігрітися, і, не знаю, там воду підігріти на мисочки, или якщо вода є. То. Ну, то таке дело.
Угу.
М, Я думаю, не надо.
Я вважаю, що це, звісно, неправильно, тому що е, вони ж такі самі люди, як і ми. От чим вони відрізняються? Е, Я думаю, що їм навіть ще важче, тому що нема в них роботи. От, от, да, от пай, пай є, е, предпринимателі беруть на роботу.
И дрова дорогие, и уголь дорогой, да, да.
Нема паю, предпринимателі не беруть вже на роботу. У мене ж сестра живе в селі, в неї теж так сидить вдома, в неї права є, все, а роботи просто немає.
Потому что нету пая, да.
А ще от, одріж туди газ, звісно.
Ну, вони ж, знаєте, е, пропонують це з тим урахуванням, що зараз з газом проблеми, ми це всі розуміємо, він дорогий,
Ну
Да,
ну, тобто
да.
дорогий, дорогий, да.
такі відносини. Можливо, якби є в цьому якесь раціональне зерно все ж таки, щоб переходити, чи якщо навіть брати альтернативу вугілля і дрова, як ви гадаєте, чи це хороша альтернатива, чи це теж дорого?
Не знаю, я вважаю, що уголь і дрова не дешевше, ніж газ. Я ось, допустим, топлю газом, я трачу менше денег, чим якщо б я купила, допустим, тонну угля, заплатила за неї бешені гроші, дрова, і щоб мені ще їх привезли, порубали, то що я теж живу сама. І це теж стоїть великих грошей. От я поштальйон, а в мене бабушок багато. Попросила порубати дрова, вони оці дрова із сучками поховали, хороші порубали, прикидали. Ти представляєш, що це старим людям. І, а їм що робить? Дурять людей, дурять бабушок, дурять.
Ну, негативно.
Почему?
Ну, скільки років йшли до, ну, в двадцять перший век, грубо говоря, да, добивалися, везде проводили газ. Е, то есть, ну, даже здорові дома в центрі, там, ну, довге время не було газу, допустим, там в Запорожжі він давно був, <clears throat> на Кагаліні у нас теж одне время ж був, потім поубирали, потім заново поставили. Ну, і, то есть, так само до сел воно йшло, е, ну, многие года, так сказать, а в итоге сейчас из-за непонятных оцих м, э, экономических отношений получается, що люди собирали, там, влажували тисячі, рили траншеї, ламали дороги, все остальне, а тепер вони предлагають альтернативу, шукайте самі, типа, Дрова, ще щось, уголь, ще якусь, ну, точно так же я знаю, що многі, ну, в своїх частних домах поубирали оці старі печки, ну, стандартні, все, котли ставили, все, ну, то есть ішли ж, да, типа, з ногою, ну, в будущее. А получается тепер нет, давайте назад. Ну, то есть я думаю, що це повний бред.
Пога... Для...
Ну, не должно так бути.
Там того топлива все одно такого не хватить. Ну, по-моєму, не дуже качественно для пічного топлива, то біотоплива, що називають.
Тобто, по суті, е, ну от вугілля і дрова може стати на сто відсотків альтернативою, може стати?
Лучше, лучше. Да, да.
А в грошах, як ви гадаєте?
А воно почти то же самое.
Ну, то есть, в принципі, тоді можна сказати, що ви до цієї ідеї нормально відноситеся, що можна відмовлятися дійсно.
Да, да.
Ну, от, наприклад, якщо б вам зараз сказали, от проводимо до вас газ, ви б згодилися, проводили, чи дивлячись на те, яка зараз ситуація, уже б і не проводили?
Така, наверное, це вже в фінансовому плані, мабуть, тяжело провести сейчас. Вот и все.
Не, я не погоджуюсь. Дело в том, что э, влада неправильно делает. Значит, если газа нет, вот раньше был уголь, можно было достать. Сейчас уголь тысяча двести или тысяча пятьсот тонна. А раньше был уголь э, пятьдесят пять рублей, сорок девять. Так можно в селе из села купить. А сейчас м, не купишь угля. А если еще и газу не будет, так это э, тоді э, вообще зачем такая влада? Такая влада не нужна. Влада нужна, которая заботилась о народе. А у нас сейчас такая влада, что о народе не думает это. Они думают о себе. Вот посмотрите, э, кабинет министров получает в два раза повысили, Верховный Совет в два раза. Так. А вот гречка, ну вы молода, не знаете, вона була чотири двадцять п'ять, а сейчас тридцать четыре с копейками. На тридцать рублей подорожала. Так зачем такая влада нужна?
А, це глупості які. Було нормальне правительство.
Тобто вам ця ідея не подобається і альтернативи ви не бачите?
Та ви що? Та я, ну як це де? Ну хорошо, там у когось там є що, а у кого нема, де? Це як почнуть усі шукати оце, це, що воно валяється під этим, или листьям топить, или що. Це тільки так і сади вирубувати, посадки. Раньше там сады вырубали, продавали, это все, люди брали. А сейчас что там это? Где ты его возьмешь? Там и так уже посадки порубали, так что это. А людям же выживать надо как-то.
Угу.
Да, согласен.
А альтернативу вы в чем видите?
Ни в чем, честно, ни в чем. Не зн- цену на газ меньше сделать, и все будет хорошо.
Ну, а при такой цене, как есть, стоит отказываться или нет?
Не знаю я. Ну, конечно, стоит, но смысл? Платить бешеные деньги и жить.
Платить все только за газ, да?
Ну, и- а жить за что?
Ну, как бы, как, какая альтернатива?
Жить за что?
Ну, то есть дрова, уголь для вас альтернатива?
Ну, да, конечно, конечно.
То есть возвращаться к этому.
Да, ну а как еще? По-другому никак. И зарплаты меньше стали, ну, а продукции дорожают.
Угу.
Смысл?